Вітаємо, друзі! Великдень вже не за горами, а це означає лише одне – час готувати кошики, накривати столи та, правильно, полювати на вигідні знижки. І де ж, як не в нашому улюбленому А Т Б, можна знайти справжні скарби економії до свята. Акція «Лови знижки», акція «Великодні знижки» вже чекає на вас. Приготуйтеся до справжнього параду вигідних пропозицій, адже А Т Б подбало про те, щоб ваш святковий стіл ломився від смакоти, а гаманець при цьому не плакав гіркими сльозами. Тож, не гаймо часу, хочеш за мною, розкриваємо всі секрети великодніх знижок від А Т Б. Розпочнемо нашу подорож із справжньої крижаної казки, адже в А Т Б на нас чекають неймовірні знижки на заморожену продукцію. Любителі прохолодних десертів, приготуйтеся. Півкілограмове морозиво «Рудь» сто відсотків стало дешевше аж на сорок шість відсотків. Уявляєте, ціла гора вершкової насолоди за смішні гроші. А для тих, хто полює на сендвічі, є чудова новина. Хрещатик в печиві з какао сендвіч подешевшав на сорок п'ять відсотків. З таким запасом можна планувати справжню крижану вечірку, але не лише солодощами єдиними. А Т Б подбало і про ситний стіл. Шанувальники вареників та пельменів можуть радіти знижкам у сорок три відсотки на продукцію «Левада», фірмові з яловичиною, з яловичиною та свининою, панські з яловичиною та свининою. Обирайте на свій смак та насолоджуйтеся домашнім смаком без зайвих зусиль. А для тих, хто хоче чогось оригінального, є хачапурі день у день по-аджарськи зі знижкою у сорок відсотків. Тільки уявіть цей аромат свіжої випічки на вашому великодньому столі. Після такого крижаного старту саме час зігрітися чашкою ароматної кави, особливо, коли на неї діють такі приємні знижки. В А Т Б справжній кавовий рай для шанувальників Якобс Монарх. Розчинна сублімована кава в пачках сто дев'яносто та двісті грамів, мелена кава в пачці двісті тридцять грамів, а також кава в зернах у кілограмовій пачці. Все це стало дешевше на цілих сорок п'ять відсотків. Такий запас точно підбадьорить вас на всі великодні приготування та посиденьки з рідними. А з такою знижкою можна сміливо запрошувати на каву і ваших сусідів. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні.
Та який же ж Великодень без смачної ковбаски на столі? А в АТБ про це подбали на славу. Ковбаса «М'ясна лавка», своя лінія Говенська, вагою чотириста двадцять грамів дешевша на сорок п'ять відсотків. Це ж справжній ковбасний бенкет за дуже приємною ціною. Така апетитна красуня сама стрибає на святковий стіл, щоб порадувати вас своїм неперевершеним смаком. І не забувайте, що в АТБ діють знижки і на інші м'ясні вироби та напівфабрикати. До речі, для любителів пікніків на природі АТБ пропонує чудову знижку на ковбаски для гриля. Тож, якщо плануєте великодній шашлик, не пропустіть цю вигідну пропозицію. А тепер перейдемо до найсмачнішої частини нашого огляду – солодких великодніх чарів. В АТБ на вас чекають неймовірні знижки на шоколад та цукерки, які так і просяться на святковий стіл. Але будьте обережні, бо з такими цінами ці солодощі зникають зі столу швидше за кролика, що тікає від лисиці. Справжньою зіркою солодких знижок є шоколад «Рошен» з цілим лісовим горіхом та шоколадною карамеллю начинкою, який подешевшав на цілих сорок відсотків. Цей ніжний шоколад з хрусткими горішками та спокусливою карамельною начинкою стане ідеальним доповненням для вашого великоднього кошика або чудовим частуванням для гостей. А ще це чудова енергійна підзарядка для тих, хто бере участь у великодніх перегонах за крашанками. Проте пам'ятайте, що ця солодка пропозиція діє лише на умовах самовивізу. І це ще не все. В АТБ ви знайдете знижки і на інші цукерки, наприклад, на ніжні Жако пташине молоко, адже категорія цукерки також бере участь в акції. А для тих, хто полюбляє домашню випічку, є чудова новина – печиво пряники. На них також діє приємна знижка. Тож готуйте свої великодні кошики, адже в АТБ знайдеться щось смачненьке для кожного. Після всіх цих смаколиків неодмінно захочеться щось випити, і АТБ знову тут як тут, зі своїми вигідними пропозиціями на напої. Адже вся ця святкова метушня може неабияк зморити спрагою. Для тих, хто любить освіжитися прохолодним пивком, АТБ підготувало знижку у сорок три відсотки на улюблені сорти: оболонь світле у півторалітровій пет-пляшці, а також світле та темне козел у півлітрових пляшках. Хіба не чудовий привід насолодитися келихом холодного пива за святковим столом? Звісно, для дорослих. Адже не забудьте, що ці пінні пропозиції доступні лише для самовивізу. А для тих, хто віддає перевагу вишуканим напоям, є чудова знижка сорок відсотків на вина Фраголіно, біле, червоне та рожеве, об'ємом нуль сімдесят п'ять літра. Ці напівсолодкі фруктові вина стануть прекрасним доповненням до великодних десертів або чудовим аперитивом. І знову ж таки, ці елегантні напої чекають на вас для самовивозу.
А для справжніх цінувальників міцних напоїв А Т Б пропонує набір віскі Беліс об'ємом нуль цілих сім десятих плюс склянка зі знижкою сорок відсотків. Це чудовий варіант для того, щоб великодній кролик зміг розслабитися після напруженої ночі рознесення подарунків. І, як ви вже здогадалися, ця міцна економія також доступна лише на самовивозі. Крім того, не забувайте, що в А Т Б діють знижки і на інші напої, а також на соки та нектари. Тож завітайте та оберіть щось до свого смаку. Великдень – це не лише смачна їжа та гарний настрій, але і час для генерального прибирання. І тут А Т Б знову приходить на допомогу зі своїми знижками на побутову хімію. Зверніть увагу на пральний порошок Tide «Альпійська свіжість» у великій упаковці три і шість кілограма, який подешевшав на сорок один відсоток. Це ідеальний час, щоб позбутися зимового пилу та зустріти Великдень у святковій чистоті. І звісно ж, цей чемпіон чистоти також доступний лише для самовивозу. Крім того, не забувайте, що в А Т Б діють знижки і на інші засоби для чищення та прання, тож запасайтеся всім необхідним для того, щоб ваш дім сяяв до Великодня. Щоб трохи збалансувати всі великодні смаколики, не забудьте про корисні фрукти. В А Т Б є вигідна пропозиція на сухофрукти. Родзинки «Своя лінія» вагою сто п'ятдесят грамів стали дешевші аж на сорок три відсотки. Їх можна додати до великодньої випічки, мюслів або просто насолодитися ними як здоровим перекусом. І ця фруктова знижка також чекає на вас для самовивозу. Не забудьте також перевірити наявність знижок на свіжі фрукти та ягоди. І це ще не весь перелік вигідних пропозицій від А Т Б. Не забудьте переглянути знижки на енергетичні напої, корм для домашніх улюбленців, інші напої, соки та нектари, чай, вафлі, снеки, чіпси, гелі для душу, засоби для гігієни та ротової порожнини, гігієнічні прокладки та тампони, засоби для догляду за волоссям, засоби для чищення, мило, підгузки та пелюшки, пральні порошки та засоби для прання, серветки та рушники, туалетний папір, шампуні, майонез, олію та оцет, соуси та кетчупи, сухі сніданки, цукор, м'ясні напівфабрикати, м'ясні та рибні консерви, охолоджене м'ясо, ікру та рибну пасту, крабові палички, морепродукти, пресерви, рибу, нарізки та делікатеси, сосиски та сердельки, а також горіхи та сухофрукти. Впевнені, ви знайдете ще багато цікавих та вигідних пропозицій для вашого столу та дому. Отже, друзі, як бачите, А Т Б справді підготувало для нас справжній великодній розпродаж. Неймовірні знижки на продукти та напої, а також товари для дому, допоможуть вам накрити розкішний святковий стіл, не витративши при цьому зайвих грошей. Тож не зволікайте. З наступаючим Великоднем вас! Бажаємо вам смачної пасхи, гарного настрою та вигідних покупок. Нехай ваші святкові кошики будуть повними, а гаманці задоволеними.